Бажаєте прохолоди влітку та тепла взимку? KlimatCenter забезпечить продаж, професійне встановлення та обслуговування кондиціонерів у Чернівцях і області. Ми допоможемо підібрати модель під ваші потреби, а наші майстри виконують монтаж швидко та якісно. Комфорт у будь-яку пору року разом із нами. Бажаєте прохолоди влітку та тепла взимку? KlimatCenter забезпечить продаж, професійне встановлення та обслуговування кондиціонерів у Чернівцях і області. Ми допоможемо підібрати модель під ваші потреби, а наші майстри виконують монтаж швидко та якісно. Комфорт у будь-яку пору року разом із нами.